Вправа 1275. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, що весь вираз у дужках нам потрібно помножити на 18. Будемо множити на 18 кожен з доданків, ну а 3,1 18 запишемо у вигляді звичайного дробу. То записуємо тоді, що це дорівнює. Так буде простіше. Отже, записуємо мінус 2 дев'ятих, що множиться на 18. Далі 3 помножити на 18. Ну, 3 на 10 – 30, 3 на 8 – це 24, разом буде 54, плюс 1 – це додати, записуємо 55 вісімнадцятих, що множиться на 18. Так, і додати 1 друга, що множиться на 18. І це дорівнює. Давайте будемо множити. Перший добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус, тому що один із множників від'ємним є. То в чисельнику записуємо 2 помножити на 18, а в знаменнику записуємо 9. А другий добуток ми записуємо додати 55, що множиться на 18, а в знаменнику записуємо 18. Додати. Ну і третій доданок 1 помножити на 18, поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте будемо скорочувати перший дріб. Скорочуємо на 9 чисельник і знаменник. 18, що ділиться на 9, це буде 2. 9, що ділиться на 9, це буде 1. А другий дріб скорочуємо на 18 і чисельник і знаменник, це буде 1. Ну а третій дріб скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 18, що ділиться на 2, це 9, а 2, що ділиться на 2, це 1. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. Так, в чисельнику буде 2 помножити на 2, 4 перших або 4. Далі додати. Так, буде 55 перших або 55. Так, ну і додати. Тут у нас буде 9 перших або 9. І це дорівнює. В першу чергу давайте будемо додавати тоді додатні числа. Отже, у нас залишиться мінус 4. Додати. 55 плюс 9 це буде 64.
І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, дорівнює різниці модулів, це буде 64 відняти 4. Ну і це дорівнює 60. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, увесь цей вираз потрібно помножити на мінус 7,5. Щоб не знаходити значення в дужках, давайте на мінус 7,5 помножимо кожен із цих доданків. Перетворимо їх у звичайні дроби, то і мінус 7,5 перетворимо у звичайний дріб. Записуємо поки що вираз у дужках так, що це дорівнює мінус 3 25. Так, додати. 1,1 третя, 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Це можна записати як 4 третіх. Відняти одиницю, що множиться, а в дужках у нас буде мінус. Що таке 7,5? Можна його записати як 75, що ділиться на 10, або можна записати як 15, що ділиться на 2. Тобто 7,5 простіше записати як 15, що ділиться на 2, або 15 других. Записуємо 15 других. Так, і це дорівнює. Ну а зараз будемо множити кожен із цих доданків на мінус 15 других. Записуємо тоді, що це дорівнює мінус спочатку 3 25 множимо на мінус 15 других. Так, потім додати 4 третіх множимо на мінус 15 других. Так, ну і останнє тоді можемо записати додати мінус одиниця. Відняти мінус одиницю – це додати мінус одиницю. То записуємо додати мінус одиниця, що множиться на мінус 15 других. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, давайте подивимося. Перший добуток. Один із множників, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То записуємо як 3, що множиться на 15 у чисельнику. А в знаменнику записуємо як 25, що множиться на 2. 25, що множиться на 2. Так, далі дивимося додати. Другий добуток у нас буде від'ємний, бо один із множників від'ємний, пишемо в дужках мінус. Ну, а зараз записуємо добуток модулів. У чисельнику буде 4, що множиться на 15. А в знаменнику записуємо як 3, що множиться на 2.
Так, і додати. Так, цей добуток, дивимося, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То 1, що множиться на 15 других. 1, що множиться на 15 других. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати в першому дробі. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 25, що ділиться на 5, це буде 5. Тоді в другому дробі скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну і скорочуємо на 3 і чисельник, і знаменник. 15, що ділиться на 3, це буде 5. І 3, що ділиться на 3, це буде 1. Гаразд, що ж тоді в нас вийде? Перший запис 3 помножити на 3 це 9. Записуємо 9 чисельнику, знаменнику 5 помножити на 2 це 10. Отже, 9 десятих. Потім додати. А в дужках буде мінус. Тут у нас буде 2 помножити на 5 це 10 перших. Тобто це буде мінус 10. Так, додати. Ну, а 1 помножити на 15 других, це буде 15 других. Записуємо 15 других. І це дорівнює. Ну, давайте будемо додавати спочатку додатні числа, запишемо їх в вигляді звичайного дробу. Отже, 9 десятих записуємо як 0, цілих у дужках 9 десятих, додати 15 других це 7,5, 15, що ділиться на 2, це 7,5. Так? Ну і записуємо додати мінус 10. І це дорівнює. Ну що ж, 7,5 плюс 0,9 це буде 8,4. Додати мінус 10. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів 10 мінус 8,4. Ну і це дорівнює мінус 10 відняти 8,4, це буде 1,6. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 12, що множиться на 1,3, додати мінус 12, що множиться на 2,1 третю. У нас тут повторюється множник мінус 12, його можна винести за дужки. Для спрощення записуємо, що мінус 12, що множиться. Тоді в дужках у нас залишиться 1,3 додати 2,1 третя.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 12, що множиться. Для того, щоб додати ці дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це в нас буде 12. Тоді додатковий множник до 3 четвертих це буде 3, а до 1 четвертої це буде 4. То в дужках у нас тоді буде 1 ціла, 3 помножити на 3 це 9, 3 помножити на 4 це 12, додати 2 цілих, 4 помножити на 1 це 4, 4 помножити на 3 це 12. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо додавати, то записуємо, що це дорівнює мінус 12, що множиться. Тепер 1 плюс 2 це буде 3 цілих, а в чисельнику буде 9, додати 4, а в знаменнику 12. І це дорівнює. Переносимо. Це буде мінус 12, що множиться на 3 цілих. 9 плюс 4 це 13 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 12, що множиться. Так, тут 12 дванадцятих, якщо ми заберемо, це буде ще 1 ціла, то 3 плюс 1 це буде 4 цілих, і ще залишиться 1 дванадцята. І це дорівнює. Щоб перемножити, записуємо, що це дорівнює мінус 12, що множиться. 4 помножити на 12 це 48, плюс 1 це 49 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємний, бо один із множників у нас від'ємний, то пишемо мінус, а в чисельнику записуємо як 12, що множиться на 49, а в знаменнику записуємо 12, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 12, це буде одиниця. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус, тут у нас вийде 49. Є? Ну що ж, отже, значення нашого виразу дорівнює мінус 49. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2,1, що множиться на 13, додати 3,1, що множиться на 13, додати 13. Ми в кінці 13 можемо домножити на одиницю, 13 помножити на одиницю, це буде те саме число. Тепер ми можемо винести 13 за дужки. То записуємо, що це дорівнює 13, що множиться. Що ж тоді в дужках у нас залишиться? Мінус 2,1. Пишемо мінус 2,1. Далі з другого виразу, якщо ми заберемо 13, залишиться 3,1. Додати 3,1.
Так. Ну і ще залишається з останнього виразу одиниця. Додати одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках спочатку можна виконати додавання додатніх чисел. Ось воно. То записуємо, що це буде 13, що множиться, то буде мінус 2,1 додати. Ну що ж, 3 плюс 1 це буде 4 цілих. Записуємо 1 дев'ята. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в дужках модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, і вона дорівнює різниці модулів. То ми записуємо як 13, що множиться, а в дужках буде 4,1 мінус 2,1. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде 13, що множиться. Так, що ж у нас у дужках буде? 4, різниця дробової частини дорівнює 0, а 4 мінус 2 це буде 2. Отже, 13, що множиться на 2. Ну і це дорівнює 13, що множиться на 2, це 26. Є? Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на обчислення значення виразу з раціональними числами зручним способом. На цьому вправу завершено.